Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Добрий час для нас дає Господь. Хочу зачитати декілька місць того Божого Писання, поділитися деякими думками. Скажу чесно, на часто, дуже часто на різні думки мене наштовхує моя робота. Працюючи з людьми, я стільки бачу тих, хто є незадоволений від свого життя. Я дуже багато працюю, я працюю в магазині, дуже багато людей, і ти коли дивишся на їх, вони ходять такими сумними. Коли вони починають, інколи є частина людей, які приходять в магазини, вони приходять не для того, щоб щось купити, а їм просто хочеться поговорити. Вони питають, як я, питають, чи в мене все добре, чи добре з Стефаном, з Іванкою, вони знають всіх по іменах. І коли ти спілкуєшся з ними, і вони починають розказувати щось своє, ти настільки бачиш, скільки люди погрузли в проблемах, ти настільки бачиш, наскільки вони є незадоволені від свого життя. Я думаю, Боже, як? Господи, вони весь час мучаються в тому, що вони переживають, і насправді, я не знаю, чи вони бачать вихід, чи вони бачать розуміння того, що їм треба з того вийти, чи вони просто вже звикли до цього, звикли до того, що в їхньому житті, якщо і буває якесь щастя, то воно приходить на якийсь момент. Але вони не живуть щасливо. Хочу зачитати декілька місць. Перше зачитаємо це Іван, послання, перше послання Івана, другий розділ, починаючи із п'ятнадцятого вірша. Почну не із задоволення, а із чогось іншого. Перше Івана, другий розділ з п'ятнадцятого вірша, написані такі слова. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість. А хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Другий момент, коли він говорить про, перший він говорить пожадливість тілесна, а другий він говорить пожадливість очам. І роздумовуючи на те незадоволення, яке люди мають, чогось мене штовхнуло якраз на пожадливість очам. Взагалі, що це є таке? Я, роздумовуючи, зважуючи, трохи читаючи деякі місця з Писання, то дійшов до того, що це якісь людські нечестиві бажання, які виникнули в людини після того, як вона щось побачила. Людина побачила щось в когось, в неї появляється якесь бажання, але якщо ми бачимо, що це не є приємне Господу, значить це бажання або бажання, або ціль, як, або методи, як людина до того доходить, виходять якісь нечестиві, що Богу вони неприємні.
І як саме гарніше один із моментів, який відкриває от якраз пожадливість очам, це історія про батьківського гріху в Едемському саду, Буття третій розділ, шостий вірш. Буття три шість. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з плоду та й з'їла, і разом дала те чоловікові своєму, і він їв. І принадне для очей. Єва, почекай, але ж Бог сказав, того не роби. Бог сказав, не трогайте, не їжте, то не для вас, обійдіть то стороною. Бог сказав, не трогайте, не їжте. Але ж воно таке принадне. Але очі вже побачили, очі так того захотіли. І оце є пожадливість очей. Дивлячись на то, коли якесь бажання переходить в пожадливість очам. От нормально, браття хочуть собі машини. Це, це нормально, брат хоче їздити і десь і послужить. Брат побачив якусь машину і думає, добре було б, щоб і мені собі таку мати. Браття, це нормальне бажання. Але коли це бажання стає вище Божих цінностей, і коли методи для досягнення цього бажання переходять Боже Слово, тоді це перетворюється в пожадливість очам. Коли це стає вище Господнього, і коли для того, щоб досягнути, ми просто переступаємо Боже Слово і використовуємо методи, які Господь сказав, що воно тобі не треба. Які Бог сказав, обійди то. Мені здається, що якраз оцей момент, Єва, Бог же тобі сказав, але ж воно таке хороше. Але ж воно таке принадне для очей просто. І вона переступає. Вона переступає те, що сказав Господь, для того, щоб дійти до того, що хоче вона. В цьому світі люди шукають щастя. Якось так від самого початку Бог заклав, що людині того хочеться. Від самого початку Бог заклав в людині того бажання, бажання радості, переживати хороші емоції. І люди в цьому світі теж цього хочуть. Вони цього шукають. Але якщо вони шукають це не в Божому, вони знаходять. Але те, що вони знаходять, воно є дуже короткочасне. Те, що вони знаходять, да, він купив машину, він переступив Боже Слово, десь вкрав, і в його є радість. Наскільки хватить тієї радості? Да, він купив будинок, в його є радість. Наскільки хватить тієї радості? І людина начебто і щаслива від того, наскільки є те щастя.
Але та радість і те щастя, яку може дати Господь, вона пробуває вічно. Людина, ти дивишся на людину, я завжди, як думаю про це, згадую свою бабусю. Вона із давленням іноді лежить, іноді десь і ноги, коліна болячі, одне, друге, третє, вона проходить якісь трудності, я коли дзвоню до неї, вона каже, я сама щаслива людина, чого? Бо каже, бо в мене Бог є в серці. І я понімаю, Господь, да, у нас є бажання, ми щось хочемо тут на цій землі, але те щастя і ту радість, яку може дати для нас з вами Господь, і з цим світом воно не порівнюється, слава Богу. Шукаймо Господнього. Його цінності і те, що Він хоче дати для нас, воно є превище всього. І та радість і щастя, яку Господь може і хоче дати, воно є вище всього. Інколи ми, як люди, ми дивимося, Господи, але вже той брат має. Господи, але вже, Боже, але вже. І людину, десь якийсь мір, в когось може початися проявлятися заздрість, може проявлятися ще щось, і ніколи ми не знаємо, що пережила людина для того, щоб в своєму житті вона зараз то мала. Знаєте, от представимо айсберг, да? Десь на картинці, може, хтось вживу бачив. Видно цю верхушку, да? Але ніхто не бачить того, що вісімдесят чи сімдесят п'ять відсотків, може хтось точніше знає, знаходиться під тим. Якщо ми говоримо за когось гарного спортсмена, ми що ми бачимо спортсмена? Ми бачимо медалі, ми бачимо якісь грамоти. Але ніхто не звертає увагу на те, скільки він тренується, скільки часу він розчаровується, скільки часу він падає, скільки йому треба самодисципліни вкласти, скільки йому треба графіку того гарного зробити для того, щоб до того дойти. Якщо сьогодні хтось має, а я ні, почни прикладати зусилля до того. Побудуй план, як тобі до того дойти, прикладай зусилля, молися, якщо то тобі треба, і є то в своєму плані, Господь благословить. Хтось може дивитися і сказати, що от, так добре тому брату, в його всі діти віруючі. А хто знає, скільки він постів заклав? А хто знає, скільки перед Господом сліз він пролив для того, щоб було саме так, як є зараз. Тому, коли ми бачимо, як в кого щось виходить, радімо тому, благословляємо тих людей і просимо благословення на себе. Прикладаємо зусилля, ставимо якісь конкретні цілі і до того доходимо. Інколи ми порівнюємо себе з кимось, Боже, ну я співаю, але ну от сестри Христини мені каже, що в неї ще трохи лучше виходить.
Але я замітив за собою, так розмишляв трошки за то. Браті і сестри, порівнюємо себе із тим, ким ми були раніше. І ставимо для себе вищі цілі. Якщо я знаю, як я співав раніше, да, і я дивлюсь, як я співаю зараз, я славлю Бога за кожен той момент, коли в мене щось починає получатися, щось таке малесеньке і елементарне. І я для себе ставлю цілі, щоб мені йти вперед і рости. Не порівнюємо себе з кимось. Кожного з нас Бог веде чим своїм. Кожного з нас Бог веде своєю дорогою. І так, як Бог веде мене, Він не веде брата Костю чи ще когось. Те, що я маю, те, що Бог мені дав, одному дав інше, другому третє. Кожен з нас в Господніх очах буде проведений Божою рукою, буде проведений особливо. Хай Господь дасть нам сили і мудрості радіть від того, що ми маємо сьогодні. Повертаючись назад на те незадоволення людей, яке сьогодні так часто є в людей. Радійте тому, що маєте сьогодні. Бо є, не помилюсь, якщо скажу, тисячі людей, які без секунди вагання поміняють своє життя на наше. Без секунди. Те трудності, які вони проходять, і що вони переживають, вони без секунди навіть роздумовування того, міняти чи ні, скажуть, да, я хочу жити так, як він. Бо те, що сьогодні ми маємо, це є дуже багато. Нехай наше серце буде вдячним Богу за те добре. Не дивімося на те, хто має, що має хтось інший. Але шукаємо Господа і Божі цінності ставимо на високому рівні. Хай Бог благословить цьому кожного з нас, Богу хай за все буде слава повіки. Амінь.